205-му виборчому окрузі в інтересах пана Сергія Березенка розгорнута саме система, пірамідальна система масового підкупу, така сама, яка використовувалася командою Черновецького. А ця людина входила до цієї молодої команди, яка пограбувала свого часу Київ, і те саме вони хочуть, очевидно, зробити із Черніговом. Ми маємо вже документальні свідчення того, що незаконно застосовуються органи влади, зокрема органи прокуратури. Напередодні, буквально позавчора, прокуратура вилучила 85 подань 85 суб'єктів виборчого процесу до дільничних виборчих комісій. І насправді, якби не втручання народних депутатів, якби не втручання кандидата Корбана і якби не масові протести з боку громадськості під будівлею самої обласної прокуратури і окружної виборчої комісії, 85 суб'єктів виборчого процесу були би позбавлені права здійснювати спостереження за ходом і законністю виборчого процесу. І, по суті, були б усунуті від встановлення результатів виборів. Таким чином, ставилося би системно під загрозу законність взагалі виборів у Чернігові. Слава Богу, спільними зусиллями нам вдалося цього уникнути.